Ну що ж, друзі, з Богом. Дуже-дуже багато набивається цього мотлоху. Але ж, як я вже і казав раніше, немає в мене асистента. Мій асистент попер мене куди подалі. Отже, отже, все самотужки. Отже, все самотужки. Ось бачили? Ось бачили на початку, яка була трошки така грюканина. Чому? Тому що отвір був не, не свободний. Так. Ну, в принципі, все. Тепер мене цікавить ось цей момент. Ну, супер. Те, що воно туди входить, це сто відсотків. Я зараз вийму фрезер, і ми вже на столі. Це шістнадцята фреза, вона прям вже йде максимально в діаметр мого отвору. Я не робив, я не робив, скажімо так, це саме під шістнадцяту фрезу. Я взагалі шістнадцятими фрезами нічого не роблю. Та й взагалі фрезами я мало чого роблю. Але саме тут і саме зараз ось так воно стало в нагоді, як то кажуть. Трошки хвилююся. Трошки хвилююся. Ви маєте мене розуміти. Дуже відповідальні е, процеси, дуже відповідальна робота. Тому е, хвилювання це нормально. Це якщо я був би якийсь пришиблений придурок, то я, мабуть, би б не хвилювався, але я хвилююсь.
Ну, супер. Супер. Плюс-мінус шістнадцята фреза дала свій результат. Тепер вже коли я збиратиму, збиратиму це все діло, я зроблю тут ото два отвора під гвинти. Під гвинти, під шурупчики. Але супер. Супер. Мені подобається. Супер. Тепер ще залишилося відфрезерувати сам корпус. Але спочатку я буду прибиратися.